Вітаю вас, шановні бджолярі! Компанія Парк Плюс розширює лінійку товарів власного виробництва, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватись з приводу такого товару, як арматура для сонячної воскотопки. А зараз більш детально розповім вам про конструкцію цього виробу. Він складається з двох елементів: ємність для воску і піддон, в якому будуть розташовуватись рамки. Що стосується ємності для воску, вона виготовлена з якісної харчової нержавіючої сталі товщиною один міліметр. Ємність має обсяг два літри, досить тяжка і міцна конструкція. Коли я її стискаю, я навіть її не можу здеформувати. Це виріб, який слугуватиме вам роками, без якихось наслідків корозії і тому подібних явищ. Що стосується самого піддончику, в якому будуть розташовуватись рамки, це оцинкована сталь товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ця частина має квадратну форму, розмір чотириста сімдесят на чотириста вісімдесят п'ять міліметрів. Висота ось цього бортику п'ять сантиметрів. Ось тут в конструкції маємо ось такий фільтр. Він призначений для фільтрування воску, який стікатиме з рамок і буде фільтрувати ваш віск від сміття та від мерви. Таку арматуру ми застосовуємо у воскотопках власного виробництва. Ось, наприклад, як така модель. Бачите, ось як вона тут гарно розташувалась. І на прикладі цієї воскотопки я покажу, скільки можна тут розмістити рамочок. Дивимось, ось як веду одну, другу, третю рамочку. Тобто, бачите, тут входить три рамки в один поверх. Ну, а висоту ви можете покласти, наприклад, два-три поверхи. Це обмежено висотою вашої воскотопки, яку ви можете самостійно виготовити чи придбати у нашому інтернет-магазині. Ну, ось в нашу воскотопку можна покласти і в три поверхи, це буде дев'ять рамочок сто сорок п'ятих. Також можна розташувати ось таким чином. трьохсота рамка і сто сорок п'ята. Кількість поверхів також обмежена лише висотою вашої воскотопки. Шановні бджолярі, така арматура слугуватиме вам довгі роки. Але нам також цікаво почути і вашу думку з приводу модернізації цієї арматури. Залишайте, будь ласка, ваші відгуки під цим відео. Бажаємо вам успіхів у бджільництві!